Привіт! Honda gx 390 встановлена в зварювальному генераторі. У нас проблема тіче сальник, але ще знайшли проблему з регулятором обертів. Зараз будемо його замінювати. Там є одна невеличка хитрість. Спочатку ставимо шайбочку. Кільце на цій вісці повинно знаходитись приблизно тут, з коротшого боку, ні в якому випадку не в пазу. Вставляємо довшою стороною туди, встановлюємо і садимо його. Можна сміло молотком садити. Мідна. Мідяша. Але, звичайно, краще чимся зносостійким. Садимо його. О, сіло. Воно своє місце знайде. Провертається. Ось. І тепер ставимо сам ковпачок. Піднімаємо вверх, ставимо ковпачок і делікатно по йому б'ємо. Якщо він погано провертається, значить, потрібно нам зовсім трішечки його назад повернути. Перевіряємо. Це пісня. Дякую за увагу.